В середньому в людини може з'являтися до 50 тисяч думок щодня. Ці думки створюють шаблони для мислення, які в свою чергу проектують план і тоді впливають на все в житті. Отже, на чому ви зосереджуєте свої думки? Уновить свій розум словом Божим і почніть зараз. Перемініть своє життя, узгоджуючи свої думки з Богом та його словом. Змініть своє мислення і змініть своє життя. Сьогодні на передачі переможного свірича приєднатися до Кента Копленда та його гостя. Крефлодола, які розпочинають нову серію передач під назвою Змініть своє мислення, змініть своє життя, дізнатися. Як оновлення вашого розуму відчиняє двері для того, щоб Бог змінив ваше життя. А ось Кеннет Копленд. Вітаю вас. Запрошую на передачу переможний голос віруючого. Я Кенет Копленд. Давайте помолимося і одразу розпочнемо наше біблійне заняття. Отже, ми прославляємо тебе і дякуємо тобі. Господи, ми дякуємо тобі, що ти вірний і ти справедливий. І ти за нас. Ми прославляємо тебе за це і дякуємо тобі за це. Ти ніколи не змінюєшся. Тому зміни тепер залежать від нас. Саме нам потрібно змінюватися. І ми дякуємо тобі, і прославляємо тебе за це в ім'я Ісуса. Амінь. Привітайте разом зі мною крефло долара на нашій передачі. Хвала Богу. Крефло, послухай, я знаю тебе вже довго. Так. І у тебе справ по самі вуха. Ти зайнята людина. Ти виділив час і приїхав, щоб побути з нами на цих передачах. І ми дуже вдячні тобі за це. Для, Для мене це честь. До того ж, я знаю, що Бог робить у твоєму житті. Він виявляє себе. Ми бачимо, як Люди виявляють, ким вони є. Знаєш, в Писанні сказано, що в останні часи, коли сатана побачить, що у нього обмаль часу, він не буде стримуватися, бо якщо він не встигне зробити цього зараз, він може взагалі цього не зробити. І це змушує його виявляти себе, а коли диявол виходить на денне світло, ви можете послати його сідло додому. Йому кінець. І у людей зараз є плани, які вони краще би приховали. Але вони виявляють їх зараз. Тому що вважають, якщо ми не зробимо цього зараз, ми не зробимо цього взагалі. І несподівано політики виявляють, ким вони є насправді. Бізнесмени виявляють, ким вони є насправді, і якими є їхні таємні плани. Тож, все те що було приховане, всі ці таємні речі підіймаються на поверхню. І коли ви починаєте це помічати, стає дуже цікаво. Саме зараз Бог виявляє себе, який це час? Так я знаю, що відбувається в тобі, і що відбувається в мені. До того як прийти сьогодні в студію, ми говорили з тобою про послання до Галатів Давайте відкриємо його. Візьміть свою Біблію і відкрийте послання до Галатів, бо ми будемо розглядати п'ятий розділ. Давайте звернемося до 16-го вірша. Ось що ми будемо розглядати. Почнемо навіть з 13-го. Ви ж, брати, покликані для свободи. Хвала Богу щоб тільки свобода ваша не стала приводом для догоджання плоті, але любов'ю служіть один одному, бо вся повнота закону в одному слові, люби ближнього твого, як самого себе. Коли ж ви гризете та пожираєте один одного, то глядіть, щоб ви не знищили один одного. Крефло зараз це дуже важливо. Зараз світ загруз у найбільшому безладі за всю свою історію. у всьому світі уряди не можуть зарадити собі. Ця вавилонська система розвалюється, вона розвалюється як дешевий годинник. Вона виходить з ладу в усіх сферах, і настав час тілу Христа стати тілом Христа. Настав час виявлення синів Божих, що насправді є благословенням Авраама. Ми є джерелом, ми контакт цього світу з безпосереднім джерелом, з самим Ісусом. І настав час, але ми, якщо ми будемо гристи і пожирати один одного, це не ні, це не час для того, щоб пожирати один одного. Це час об'єднатися, піднятися і представляти Ісуса і той факт, що його більш ніж достатньо для цього світу. Єдиний спосіб, яким це можна зробити, пов'язаний зі змінами. Не відбудуться зміни, які хоче Бог, поки ми не зрозуміємо, наскільки важливо перевіряти, що відбувається в нашому розумі, і як був навчений наш розум. і як він був підготовлений. Які твердині ми впустили в нього? Якщо тіло Христа і церква збираються бути ефективними в ці останні дні? Нам потрібно зрозуміти як ходити в дусі зрозуміти, що це означає, Нам потрібно зрозуміти, що означає жити за плоттю, і нам потрібно розібратися з тим, що в нас між двома вухами. Нам доведеться зрозуміти, як важливо приймати слово Боже щодня, оновлювати наш розум словом, тому що нічого з того, що ми проповідуємо, з того, що ми говоримо, жодне відкриття, яке ми приносимо, не принесе справжніх змін, якщо люди не знають, як змінюватися, або як застосовувати інформацію через оновлення свого розуму. Або коли вони не знають, що так. змінювати. Так. І я думав, коли ти говорив про це, чи слово говорить нам жити як Бог? Чи слово говорить, так, говорити як Бог? Так. Чи слово говорить, думати, як Бог, думати його думками? Так. Що ж, Крефло, якщо ви живете як Бог, розмовляєте як Бог, думаєте, як Бог, ви отримуєте Божі результати. Так. Це приходить само собою, вірно ж? Так. Це якщо коротко. Дозвольте мені продовжити далі отже, він сказав, коли ж ви гризете та пожираєте один одного, то глядіть, щоб ви не знищили один одного. Тож кажу, через це тепер глядіть, щоб ви не знищили один одного. Ось як це робити. Живіть духом, і ви не будете задовільняти бажань або тиску вашої гріховної природи. Тобто плоті, він не сказав, тепер вам доведеться зробити щось із своєю плоттю, щоб ви могли жити духом. Ні, ні. Вірою прийміть рішення жити духом, і це зробить щось з плоттю. коли я читав це місце, в мене з'явилася така думка. Я сказав, що думає людина? які можуть бути погляди, коли людина читає це місце писання, де написано: живіть духом, і ви не будете задовільняти пожадливості плоті. Чи людина думає лише про сексуальний тиск, коли ви оточні різними видами тиску? Як мені налаштувати своє розуміння, щоб це виконати? І завдяки Писанню, яке я знайшов посланні до римлян, в восьмому розділі, в п'ятому вірші, я побачив, що ті, хто живуть духом, вони думають про духовні речі, а ті, що живуть за плотью, думають про речі плотські. І після цього Ісус сказав: саме на цьому зосереджений їхній розум. Саме про це вони думають. І Ісус сказав так: плоть аніскільки не допомагає. Але після того він сказав слова, які я говорив вам, є дух і життя. Він говорить, але життя за плоттю не приносить жодної користі. Якщо взяти ці два погляди і об'єднати їх з тим, що жити духом означає діяти за розумом, який є у згоді зі Словом Божим, адже саме слово Боже робить вас духовними. Знаєте, важливо розуміти, що існує різниця між релігійністю і справжньою духовністю. Мислення, що ґрунтується на слові Божому, якщо я живу духом, я живу за мисленням, які узгоджується зі словом Божим. Але якщо живу за плоттю, я живу за мисленням, яке суперечить або виступає проти слова Божого і плотське мислення це смерть. і тут написано: якщо ви живете духом, він говорить, тож кажу: живіть духом, живіть за мисленням, які узгоджується зі словом Божим. І якщо ви будете зосереджувати свій розум на слові Божому і жити таким чином, ви не будете задовільняти наполеглого потягу і тиску старого мислення або мислення, яке прислухається до новин. Ви не будете виконувати цих потреб або пожадань. Що ж вимагається від мене, щоб відділитися від мислення, яке суперечить Слову Божому, і привести у згоду з мисленням, що відповідає Слову Божому. Мені доведеться з'ясувати, що пропустив в процесі оновлення розуму. Коли ж ви воскресли з Христом, то шукайте того, хто вгорі де сидить Христос, праворуч Бога. Думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі. Все починається звідси, так? вірно. Налаштовуйте мислення так, як ви би заводили свій будильник. Ви заводите свій будильник, щоб він задзвенів. Ви налаштовуєте свій розум, щоб виконати те, на що він налаштований. Отже, якщо налаштовує свій розум на Слово Боже, яке говорить, як мені ставити до дружини, він налаштований Словом Божим таким чином, щоб я виконав це. Крефло, я бачу тут дещо. Коли Слово Боже працює. І ви налаштували свій розум на нього і на Бога, ви привели в дію певні речі. Я прийняв рішення бути таким, а не таким. Коли я це роблю, знаєте, щось відбувається в мені. І в мене виникають труднощі з тим, щоб вкласти це у свої уста. Мене спонукало сказати це те, що ти сказав про будильник. Будильник дзвенить, він був заведений про дзвеніти у певній порі. Так? І якщо я заведу цей будильник в мені і він задзвенить, тоді я. Ні, ні, зачекайте хвилинку. Ні, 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 ні. Мені не потрібно йти цим шляхом. Мені потрібно знати, що Бог сказав про це. Мені потрібно йти його шляхом у цьому питанні, і мені не потрібно знову думати про це. Мені це не потрібно в моєму розумі. Мій розум не потребує цього. Я вкладаю свій розум. Ось це те саме відбувається з людиною, яка спить. Будильник дзвінить, це означає досить спати, вставай. Тобто, ви йдете одним шляхом, але не стає час змінюватися і йти іншим шляхом. І для цього потрібно навчання. Одна справа отримати інформацію про той факт, що мені потрібно оновлювати свій розум і про те, що означає жити за духом. Але протягом цих двох тижнів ми дізнаємося, що потрібно йти набагато глибше, тому що справа в цьому підсвідомому мисленні, і я, я вірю на цьому тижні ми зможемо показати, що саме його називають духом розуму, і на нього потрібно впливати. Так, я теж це вірю, якщо не справляти на нього вплив, а єдиний спосіб вплинути на нього це через навчання і, передусім, виробляючи звичку, щоб ви могли робити це навіть несвідомо. Саме про це в п'ятому розділі послання до євреїв сказано так, що кожен, хто споживає молоко, будучи ще немовлям, недосвідчений у слові праведності або правди, так. але тверда їжа властива дорослим, у яких почуття навиком привчення, або у посиланні сказано на практиці. Завдяки тренуванню, тренуванню, навчанню, зосереджуйтеся на цьому, навчайтеся, змінюйтеся з одного до іншого. Саме так, навчайтеся думати так, говорити і чинити так, у яких почуття навиком привчення розрізняти добро і зло. Тепер ви привели свою плоть у згоду з вами і тиск так. вже не такий так. сильний, яким був раніше. Так Але Нам потрібно навчати людей в церкві про те, як важливо навчатися цього, не просто приходити і слухати проповідь, записати і так, і не відкрити Біблію до наступної неділі. Ми повинні навчатися цього. Крефло, ми з тобою навчалися цьому вже давно. Я зрозумів. Я хотів сказати це хвилину тому, і Господь дав мені спосіб висловити це, наскільки небезпечно йти слідом за своїми почуттями, коли ви вірите в те, що ви відчуваєте, ви вірите тільки в те, що ви бачите і в те, що чуєте з цього світу. І Бог не може пробитися до вас, тому що Він не перебуває в цьому світі почуттів. Він то дух. Ми вклоняємось йому в дусі і в істині. Але в диявола є доступ до вашої внутрішньої святині, тобто до вашого розуму. Надзвичайно небезпечно бути введеним своїми відчуттями. Саме тоді спрацьовує будильник, вірно ж? За допомогою Слова Божого ми встановили стандарт. І прийняли рішення. Ось як я буду думати і ось як я буду говорити. Тоді приходить тиск, який викликає почуття. І вони намагаються відвести вас в бік, заплутати вас. Я не говорю тільки про гріх, я говорю про ті речі, які говорить і робить світ. тому, що ви відчуваєте на собі тиск піти на компроміс. Вірно. і тут потрібне навчання. Так, і ваші негативні емоції починають відводити вас в бік від волі Божої для вашого життя, тому що вони не узгоджені зі Словом Божим. Якщо уявити собі розум, як суглоб, ланку з одного боку ваш дух, з іншого боку, те, що може відбутися у цьому фізичному світі. У мене можуть бути сильні м'язи на стегнах, але якщо в мене слабке коліно, я не зможу скористатися перевагами сильних стегон, або просто сильних ніг, тому що в мене слабке коліно. Я можу взяти щось своєю долоною, але для цього потрібна вся моя рука. І Якщо цей суглоб слабкий, він буде впливати на все, таким самим чином. Мій розум, як цей суглоб його потрібно оновлювати, його потрібно навчати. Бо всі переваги того, що може вийти з мого духа і виявитися у цьому фізичному світі через моє тіло, буде ґрунтуватися на цьому суглобі, на цій ланці. Якщо він слабкий, якщо він не навчений якщо він не узгоджений зі Словом Божим, так. тоді це буде впливати на все, що я зможу видобути зі свого духа і на те, що буде виявлятися в моєму житті. Отже, це як ланка між вашою плоттю з одного боку і так. вашим духом з іншого. Він ось тут посередині, у душі людини. Її розум, і воля і емоції ось так. тут Так. І, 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 і до цього приєднаний дух людини і те, що її тіло може потенційно зробити зі своїм розумом, волею та емоціями. Що ж, приходить ворог і говорить: ось що я збираюся зробити. Я спробую вивести тебе з ладу за допомогою твоїх емоцій. Я спробую керувати тобою за допомогою емоцій, так само як він це робив в веденському саду. Якщо я зможу відвести твій погляд від Божих речей і перевести його сюди. Щоб ти дивився на це, роздумав який смак у цього плоду. Тоді виходить, що найбільший гріх, який відбувся того дня у саду, був гріхом емоційно підкорення дияволу, а не вшанування того, що Бог сказав їм, І в результаті Адам вкрав те, що належать Богу. так. і все, з чим ми зараз маємо справу, відбулося в результаті цього. Але Ісус, хоча в Сіманському саду, сатана намагався емоційно атакувати Ісуса так само. Як він атакував Адама, в Біблії написано, що він відійшов далі і продовжував молитися. Він не дозволяв собі підкорятися емоціям. Господи, пронеси цю чашу повз мене ні, ні. Не моя воля, але твоя нехай буде. Я буду дотримуватися Божої волі незалежно від того, що відбувається з моїм емоціями. І мені здається, сьогодні ми живемо у такому суспільстві, де ми чуємо різноманітні плотські речі, адже плоть. Це коли щось не узгоджено зі Словом Божим. І коли я чую речі, які не узгоджуються зі словом Божим, я чую, як приємні люди на ток-шоу, які мені подобаються, говорять речі, які не відповідають слову. Або навіть коли я йду в церкву і чую, як проповідник за кафедрою говорить те, що не відповідає слову Божому, тоді мене навчають думати у згоді з плотю. І що відбувається? Попереду у нас чудовий тиждень, але якщо вас навчать за плоттю, слово смерть буквально означає відокремлення від батька і від забезпечення батька. А коли ви відокремлені від батьківського забезпечення? Ви відокремлені від отця, і ви сидите роздумуючи, чому ж це не спрацьовує? Біблія говорить так, але це не спрацьовує, тому що ви навчені по плоті. Ви не живете за духом. Ви перетворилися. У псевдодуховне створіння і все можна звести до мислення, яке перебуває у згоді зі словом Божим. проти мислення, яке не є у згоді з ним. Отже, я повинен налаштувати свій розум, щоб він запрацював. це відповідає сказаному в Біблії. Буває дорога. Здається людині простою. Так чому вона здається простою? Бо це те, що людина чула, те, що вона думала. Мама так вважала, і ми це прийняли. Це проповідували і таке інше. Але тільки тому, що це здається правильним, виглядає правильним. Це ще не є правильним і ви не можете бути впевнені, що це правильно. Це лише видається правильним. Проте, якщо ви навчитеся думати у згоді зі словом, будильник задзвенить і скаже це неправильно. Краще передумай. І тепер у вас є те, що працює на вас але є дороги, які здаються людині правильними. Я помітив, в англійській біблії сказано, що дороги здаються людині правильними, але кінець їхній, тобто множина, це стежка до смерті. Багато доріг прямують, багато емоцій, багато почуттів. І основне питання ось тут так? в істині Божій що здається правильним, закінчиться загибеллю. Але якщо ви вийдете на правильний шлях. Це виправить все, Вірно. що потрібно виправити. Те, що здається правильно, це обман сатани, який намагається відвести вас від волі Божої. Саме так. Повести вас цією дороги, яка заведе вас далеко від волі Божої для вашого життя. Іди цією дорогою. Вона здається правильно. Вона відведе вас від волі Божої. І ти ж знаєш цей проповідник не тямить про що говорить. Він говорить про те, щоб ти приносив десятину, так. і передусім ти не так. маєш чого приносити. Десятину так, так. що з тобою не те, це не може бути правильно. Так, ти ж знаєш, Бог не буде вимагати цього від тебе. Ти знаєш, і тут ми переходимо до усіх так. цих здається. Так. здається правильним, відчуває, що це правильно, виглядає правильно, і це все зведе вас в могилу. Це ваша релігія, яка не ґрунтується на слові Божому, але це ваша релігія. Те, що хтось сказав, те, що хтось подумав, те, що хтось проповідав, і я можу сказати вам, є щось особливе у простому щоденному читанні Біблії, але люди більше не роблять цього. Люди більше не читають біблію. Вони стали лінивими, як і все суспільство. І вони розраховують на те, що інші будуть робити за них те, що не повинні робити самі. і вони не читають біблію. Вони будуть говорити. Ну так, гроші. Це корінь усього зла, і тоді я думаю, що не ви що не читаєте Біблію? тому що в ній написано не так. Ні. І це також плод, тому що тут цього немає. Це мислення не узгоджене словом Божим. і обман спотворює істину. Як ти це називаєш? Зіпсутий перекручений? Це і є нечистивість. Ви трохи перекручуєте писання і навіть не перевіряєте, чи правильним є те, що ви почули. Як ви збираєтеся усвідомити, що діти за плотю, коли ви навіть не знаєте. Що означає жити за духом, за духом? Боже мій? Я бачу, що в нас час вичерпаний. Так амінь. Ми з братом кресло повернемося за хвилину. Людине не може виникнути оригінальної думки. Ви не створені таким чином. Ви були створені, щоб думати Божими думками. Він є їхнім автором. Не сатана. Він ангел, який впав і зрішив. Крім того, він втратив все, що в нього було. Коли у вас з'являється думка, перевірте її, перевірте джерело цієї думки, звідки вона з'явилася, і добре розгляньте її. Бо якщо ви будете продовжувати думати так, саме такими ви і станете. Ви будете точнісінько такими. І коли ви усвідомлюєте це, як вам відійти від вашого мислення і прийти до Божих думок? Тут вказаний цей перехід і дуже важливо знати, як це робити. і цього тижня ми пропонуємо вам наш партнерський пакет. Хвала Богу. Це можливо зробити. І ми повинні це зробити. І якщо ви збираєтеся жити, вам доведеться робити це. І, до речі, крефло. Саме тому Господь спонукав нас 35 років тому проводити конференції віруючих. Це було місце, куди ми могли приїхати і повністю зануритися в Слово Боже протягом шести днів і шести вечорів. Щоб ми припинили бавитися в церкву, приїхали туди і повністю занурили свою свідомість у Слово Боже і пересадили собі думки Божі. Хвала Богу, до зустрічі завтра. Пам'ятайте, це Кенет Копленд і Крефло Долар нагадують вам, що Ісус є Господь. yeah It's love